Внаслідок Житомирсько-Бердичівської і Кіровоградської наступальних операцій утворився Корсунський виступ, який обороняли значні сили противника зі складу групи армій «Південь». Війська Першого українського фронту, командувач генерал армії Конєв, і Другого українського фронту на чолі з генералом армії Ватутіним, завдаючи зі сходу і заходу зустрічних ударів, мали оточити і знищити сили фашистів. Утримуючи виступ, гітлерівці заважали арміям з'єднатися і вийти до Південного Бугу. Корсунь-Шевченківська операція створювала сприятливі умови для остаточного визволення правобережної України. Виступ обороняли дев'ять піхотних дивізій ворога, елітна танкова дивізія ес ес «Вікінг», моторизована бригада ес ес «Валонія». Крім того, в районі Кіровограда базувалися п'ять танкових, а в районі Умані – вісім танкових і дві піхотні дивізії ворога. Операцію готували в складних умовах, особливо для Першого українського фронту, який вів запеклі бої на північ від Умані і на схід від Вінниці. А відлига і бездоріжжя утруднювали перегрупування військ та підвезення боєприпасів. двадцять четвертого січня передові частини Другого українського фронту перейшли в наступ. Зранку двадцять п'ятого основні сили за шість годин напружених наступальних боїв просунулися на вісімнадцять-двадцять кілометрів. Війська Першого українського фронту вдарили на ворога двадцять шостого січня. І вже двадцять восьмого, долаючи лютий опір гітлерівців біля Звенигородки, з'єдналися з двадцятим танковим корпусом Другого українського фронту. В Казані опинилися, за радянськими джерелами, близько вісімдесяти тисяч, за німецькими – сорок-шістдесят тисяч солдатів та офіцерів. Радянське командування висунуло ультиматум про капітуляцію. Однак гітлерівці його відхилили і під прикриттям хуртовини вирушили на Лисянку. Відстань між оточеними танковими дивізіями ворога і тими, що намагалися до них пробитися, місцями сягала десяти-дванадцяти кілометрів. У ніч на сімнадцяте лютого німецькі війська трьома колонами з Шендерівки пішли на прорив з кільця оточення. Попри великі втрати, їм таки вдалося вирватися. Але всю важку зброю і спорядження було покинуто й угруповання перестало існувати. Значну допомогу радянським військам надавали партизани та місцеве населення, яке брало участь у боях, побудові укріплень, порятунку поранених. За виявлені під час Корсунь-Шевченківської операції мужність і героїзм тисячі солдатів та офіцерів дістали бойові нагороди. У Корсуні-Шевченківському відкрито музей битви, а в місцях найзапекліших боїв встановлено пам'ятники та обеліски.
Радянські артилеристи мали на озброєнні важку самохідну артилерійську установку Су сто п'ятдесят два. Побудована на базі важкого танка К В один і озброєна потужною гарматою, вона ефективно діяла проти нових німецьких танків «Тигр» і «Пантера». Неофіційно її прозвали «Звіробоєм». десятого жовтня сорок третього року засновано орден Богдана Хмельницького, що мав три ступені. Він був єдиним орденом ес ер ес ер з написом українською мовою. У статуті ордену цього не передбачено, але більшість нагороджених входили до складу українських фронтів.